Літанія до всіх святих. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Христе, помилуй, Христе, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Свята Марія. Матір Божа, молись за нас, святий Михаїле, молись за нас, всі святі ангели Божі, моліться за нас. Святий Йоанне Хрестителю, молись за нас, святий Йосипе, молись за нас, святі Петре і Павле, моліться за нас, святий Андрію, молись за нас, святий Йоанне, молись за нас, свята Марія, Магдалино, молись за нас, святий Степане, молись за нас, святий Ігнатію Антіохійський, молись за нас, святий Лаврентію, молись за нас, святі Перпетує і Феліціто, моліться за нас, свята Агнесо, молись за нас, святий Григорію, молись за нас, святий Августине, молись за нас, святий Афанасію, молись за нас, святий Василію. Великий, молись за нас, святий Мартине, молись за нас, святий Бенедикте, молись за нас, святий Франциску, Асійський Домініку, моліться за нас, святий Франциску, Ксаверій, молись за нас, святий Жане Марі Віанний, молись за нас, свята Катерино Сієнська, молись за нас, свята Терезо Авільська, молись за нас, всі святі Божі, моліться за нас, будь милостивий, спаси нас, Господи, від усякого зла, спаси нас, Господи, від будь-якого гріха, спаси нас, Господи, від вічної смерті, спаси нас, Господи, заради Твого втілення, спаси нас, Господи, заради Твоєї смерті і воскресіння, спаси нас, Господи, заради зіслання Святого Духа, спаси нас, Господи, ми, грішники, просимо Тебе, вислухай нас, Господи, хорони Святішого Отця і все духовенство в правдивій побожності. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи, дай всім народам мир і злагоду. Тебе просимо, вислухай нас, Господи.